Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко, ви на каналі Fish-Fish. Сьогодні хочу познайомити вас ще з однією лінійкою вудилищ від компанії Sportex, це Catapult C S чотири. Багато розповідати за ці вудилища не треба, я вже рибалю ним другий сезон і, що вам сказати, я повністю задоволений. Переловив вже на ці вудлища дуже багато риби і самий великий трофей всього життя свого рибу тридцять один кілограм так само я зловив на Catapult C S чотири. Бланки вудлища виконані з японського карбона фірми Toray, кольця встановлені Сік від компанії Seaguy, катушка-тримач Fuji. Що ще треба для успішної риболовлі? В ці вудлища закладено досить багато потужності, бланки середнього строю, що дозволяє як далеко кидати, але і дуже точно. І, як я вам сказав, безліч трофеїв я на це вудилище зловив і ні разу вони мене не підводили. Тим паче зловити рибу в тридцять один кілограм це не так і легко. Кидають вони досить непогано. Мій особистий рекорд грузом сто вісімдесят шість метрів я кидав, грузом сто двадцять п'ять грам, просто без оснастки. Я думаю, що з оснасткою без питань в дистанції сто п'ятдесят метрів можна ловити. Лінійки є як дванадцятифутові вудлища три сімдесят п'ять лібра, так і тринадцятифутові три сімдесят п'ять лібра, а також є лінійка Distance, це три і п'ять унцій. Також є два споди для дуже дальніх дистанцій годування. Прикольний дизайн, як на мою думку. Комель іде з такого плетеного карбону, а верхня частина просто пофарбована в сірий колір. Він такий, виходить, двокольоровий, що досить непогано виглядає. Катушка-тримач Fuji надійно фіксує вашу катушечку, і за це можна не переживати, що при дальніх закидах у вас щось тут станеться з ним і будуть якісь питання. Також на всі бланки Sportex гарантія десять років. Тому тут нема за що хвилюватись. Просто берете і насолоджуєтесь. Досить широкий і зручний хват має це вудлище, рознесене руків'я ергономічне з дуплону. Зручно тримати і воно не псується.
Друзі, всі моделі даної лінійки Catapult C S чотири є у нас на сайті. Посилання є під відео, переходьте, дивіться, якщо вас зацікавить, купуйте, і цим вибором ви точно будете задоволені. Також відомі переможці з минулого огляду Крістона і хто виграв три кружки. Ось ці коментарі виграли, так що якщо ви це відео дивитесь зараз, напишіть, будь ласка, в Telegram, він є в описі під відео, і вам розкажуть, як отримати ваші призи. Всім дякую, хто ще раз подивився. Не забувайте підписуватися, ставити ваші вподобайки і до нових зустріч. Пока!